Hej guys, мене звати Стейсі, та сьогодні ми з вами зробимо огляд на ось ці дві посилочки від Єви. Ну що ж, давайте починати. І перед початком відео хочу сказати, що останнім часом я почала дуже так плотненько вести свої соцмережі, мій інстаграм і тікток. Кому цікаво, будь ласка, підписуйтесь. Давайте почнемо вже з розпакованої мною коробочки з Єви. Мабуть, почнемо з дуже банального і не зовсім цікавого, але корисного, можливо, для когось. Це 4 креми. Почну з ось цього першого дитячого крему. Я дуже багато разів вже на своєму каналі казала, що я терпіти не можу якісь хімозні, взагалі якісь запахи, які мені дуже швидко набридають, і в цілому вони, коли дуже сильно щось пахне, мені це взагалі не подобається, я не можу цим довго користуватися. Тому останнім часом я почала шукати собі заміну зволожуючих кремів, в цілому і для обличчя, і для тіла, і для рук, і для всього. Тому ось мій вибір пав на ось такий мілейший просто крем дитячий з календулою від Pinky Winky. Я його вже тестувала. І, можливо, він виглядає так дуже простенько і коштує в районі 50 гривень. Він такий досить жирненький, він нічим не пахне, прям щоб так навязчиво, трошки кремом. Але при цьому він дуже гарно і швидко впитується і зволожує. Вже достатньо кремчиків протестувала, особливо дитячих, тож можу прям з певненістю сказати, що він один з найкращих. Бо в мене є також від бренду Uti Puti дитячий крем, і мені він взагалі не подобається. Він погано впитується, він майже не зволожує, а ось цей прям дуже-дуже гарний, запам'ятайте його. Але він ще такий миленький, боже, ця качечка, ну просто. Тож для зволоження ось такі два креми для рук. Ось цей гліцериновий, як бачите, він теж такий використаний трошки. Він теж дуже кайфовий і вони коштують, ну прям супер дешево. І є питання, навіщо переплачувати за якісь брендові крема, які так само діють, як і ось. Ось цей ще буду тестувати, він новенький, а ось цей гліцериновий, це прям база, мені здається. Також в мене є ось такий для ніг, і він теж ще закритий. Він теж коштує, вони всі коштують дуже-дуже дешево, прям копійки, але, ну, як бачите, вони гарно працюють, на моїй шкірі тим паче. Хоча у мене прям така суха, не прям щоб вражлива, але така дуже тоненька, дуже лагідна шкіра. Переходимо вже до цікавішого. На Єві була акція, що якщо купуєш два креми сонцезахисні, то покладуть, хоча, можливо, не два, а можливо, якщо купуєш на якусь суму сонцезахисний крем, то покладуть пробник. Тож я замовила ось такий сонцезахисний крем. Зараз ми подивимося. Але давайте почнемо з пробника. Не знаю, якось дуже дивно класти до дорогих якихось SPF кремів ось такий Mermaid. Але, ну, в цілому, просто зволожувальний крем від Mermaid, ось такий пробник. Я, звісно, його спробую, але не знаю, до Mermaid в мене такі дуже двоякі відчуття.
Але він виглядає гарненько. Дуже багато насправді читала і бачила відео таких відгуків, що, наприклад, в Європі в якійсь там Сефорі, в Дугласі прийнято просто так до покупки докладати пробники. А ось, наприклад, в нас пробники дають як подарунок, якщо ти щось купиш. Тобто не просто, що ти просто купляєш, а якщо ти виповниш якісь умови. Головних зірочок підійдемо. Ось цей. Дуже цікава історія з ось цим кремом, бо він мав бути великий, але чомусь я не подумала, що 10 мл це дуже-дуже мало, тому він ось такий дуже маленький. Це взагалі якийсь там був сироватка на день, зволожувальна з центелою, вітаміном С. Ось така маленька. Хто не впізнав, це взагалі бренд Beauty of Joseon. Якось так він вимовляється. Він був дуже-дуже популярний, і всі дівчата взагалі про нього казали, що в них дуже-дуже гарні SPF. І в цілому різні сироватки, різні кремчики для обличчя, тому я вирішила теж спробувати. Трошки запізно, вже тренд пройшов, але... Тож, ось ця така маленька сироватка, буду тестити. Дуже <laughs> цікаво вийшло, що вона маленька, а не велика. Але що ж, такий ось пробничок. Я б не сказала, що тут 10 мл, ну він прям дуже маленький, ніби 2-3, ну може 5, ну не 10. Що ж, ось цей SPF крем від Beauty of Joseon з рисовою водою, ніби із пробіотиками він. Давайте його відкриємо. Дуже багато теж бачила відео, що на Єві продають паль на ось ці брендові косметики, на ось ці бренди, дуже дорогі, люксові, і що корейські бренди в них теж підробляють. Але я теж бачила опровергнення, коли Єва казала, що ми надаємо сертифікати. І насправді я не знаю, як це определяти, чи він паль, чи він не паль. Ну такий він маленький, мені чомусь здавалося, що на відео і в цілому він виглядає великий. Така манюнечка. Теж буду пробувати. Мені був потрібен SPF крем на день, тому я вирішила його замовити. Угу, ось тут у нас заліплено, добре. Це протестуємо вже колись, можливо, в наступних відео. Ну, такий він гарненький, миленький. Made in Korea. Окей. Що ж, будемо переходити до наступної коробочки. Тут вже буде не доглядова, а саме декоративна косметика, якщо мені не зраджує пам'ять. Так, тут вже додали ось цей папір, чомусь в тій посилці його не було. І так, давайте дивитися. Ага, тут замотано. Перше вивалилося, то будемо дивитися. Eyebrow tweezers with case.
Від Єви. До речі, нещодавно, можливо, хтось не чув, але вони прям дуже гарно в Тіктоці теж залітали, що Єва, сам магазин Єва випустив свій якби бренд, і вони почали випускати пензлик. І це в мене для брів пінцет. Це просто пінцет. Чому для брів, але ну це просто пінцет. Він коштує недорого, я не скажу вам скільки, бо чеку немає, а я не пам'ятаю. Я переживаю єдине, щоб він був тоненький. Зараз подивимось. Тут є ось такий кейсик. Він, типу, може, екошкіра, ну щось таке, але в цілому приємне. Тут є їхнє тиснення. Угу, ось такий він простий. Ага, тут немає їхньої помітки, що це Єва. Закупляють, блін, в Китаї і просто роблять оті свої кейси. Ну я не знаю, пінцет як пінцет, виглядає він не товстим. Сподіваюся, він буде нормальним. Але пакування реально виглядає дуже так, ну, солідно, солідно. За це можна в цілому і платити. Ось так його дуже зручно насправді зберігати. Ще й він рожевий, ну, це взагалі, це люкс, ну просто. Дивимося далі з ось цього пакуночку. Як ковбасу замотують в ось ці крафт-пакети, так і тут косметику. Чому ковбасу? Чомусь мені останнім часом дуже багато потраплявся MAYBELLINE, хоча я його і не дуже так люблю, але він мені потраплявся зі своїми новинками. Теж я знімала відео про ось ці сироватки бази під макіяж і вирішила собі придбати одну з них, бо просто в мене немає бази під макіяж, крем я не можу знайти, тому вирішила брати сироватку. Я взяла ось цю Serum Grippy, яка має зволожувати і підходить для сухої шкіри, бо в зелененькому упакуванні вона ніби звужує пори і підходить більше для жирної шкіри, тому мені ось ця краще. Але таке в неї гарне пакування, вона така перламутрова. Блін, дуже гарно. Я чомусь цього не помічала. Мені здавалося, що вона просто така прозора. І в цілому, так як останнім часом я почала на MAYBELLINE класти очко, то я думаю, що, можливо, в найближчому часі я зніму цілий макіяж косметикою від MAYBELLINE, бо в мене її стало останнім часом, ну так, достатньо. Тому, якщо хочете, пишіть. Наступне від MAYBELLINE, оцей Colossal Bubble Tush, я думаю, теж багато хто про неї чув, бо вони зараз з цією тушшю роблять і заходи для блогерів, і дуже реклами багато запустили, і всього. Але ця туш не мені, а моїй мамі. Вона прям дуже фанатіє за тушю від MAYBELLINE типу Sky High, але в такому іншому упакуванні. І в цілому вона дуже любить тестувати туші. Тому вона сказала замовити її, вона протестує. Як критик, знаєте. Не можу нічого про неї сказати, бо всі блогери, як завжди, кажуть, що вона просто супер-пупер.
Але насправді по відео я нічого такого в цій туші не побачила, просто звичайна туш. Просто малює чорним. Ну, якби, не знаю, треба тестувати. І останнє в цих коробочках це ось такий консилер від Lamel. Хто дивився мої такі трошки давніші відео, той знає, що це мій не перший флакончик, бо мені дуже подобається ось цей їхній консилер. Я його взагалі купувала просто для відео, протестувати, зробити макіяж одним брендом Lamel, подивіться обов'язково. Я його купила, спробувала, мені дуже сподобався. Він, звісно, трошки жовтів, але він такий плотненький, приємний, гарно розтушовується. В мене він не скочується, взагалі нічого від нього не відбувається. І мені сподобалося. Думаю, ну, жовтизну, знаєте, можна перетерпіти, це в усіх брендах таке зустрічається. Але вони випустили 400, тупо 400 відтінок. У мене до цього, хочу зазначити, був 401, як я кажу, він жовтів, хоча це був найсвітліший. Але зараз я побачила, що в них з'явився 400. І так, він виглядає досить білим, але 401 теж виглядав досить білим. Ну, не знаю, протестуємо. Але я дуже радію, що вони випустили ще світліший відтінок, або, можливо, він був, просто я його не зустрічала. Теж таке може бути. Але його не було взагалі ніде. А ще ось цей консилер був на знижці, і він коштував щось типу взагалі 100 гривень. За 100 гривень ось цей консилер реально. Хоча на цю лінійку в Lamel там є тональний, пудра, консилер і ще щось, він типу ніби проти акне, ну, типу такий, не зашкодити, щось типу аптечна версія. На нього було багато поганих відгуків, що ніби він навпаки визиває комедони, там щось ще, щось ще. Але на свій страх і ризик я його взяла і мені він сподобався. Не знаю, сподіваюся, що якщо ось цей 400 не буде мені жовтіти, це взагалі просто йому ціни не буде. Ну що ж, це був весь огляд моїх покупочок. Напишіть, на які відео ви очікуєте, які мені зняти. Теж, будь ласка, підписуйтесь на мої соцмережі, на TikTok та Instagram. Ну і все, всім па!